Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми е, коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. двадцять п'ятого жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде більше, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків, і буде це в знакі, в знаці Скорпіона. восьмого листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони на, наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. А, і більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас а, діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії а, і сили наміру, так? А, ну, давайте я буду починати. Доброго вечора, комусь і дня, дорогі раки. Цей, скажімо так, розклад, так, буде на п'ять питань на тему коридору затемнень. Будуть такі питання, що е, забере це затемнення, що принесе цей коридор затемнень, як себе поводити, як себе не поводити і що потрібно змінити. Давайте розпочнемо. Це будуть такі маленькі підказочки для вас на одну карту, але я буду ще докладати інші. Так, чи достати, дістати вам запитання. Що забере це е, коридор затемнень? Що забере для вас, раки? Цей коридор затемнень. Королева мечів. Королева мечів – це може буде, можете бути ви, не дивлячись на те, що ви чоловік або жінка. Це якась дуже а, така, ну, беземоційний такий стан. Знаєте, це коли ми все відрізаємо, ми ні на що не реагуємо емоційно, ми все балансуємо, ми все див... на все дивимося з позиції голови, так, наших думок, а не серця. А для чоловіків це може забрати у вас якусь жінку. Це може бути в різних сенсах. Я не беру на себе відвагу казати в якомусь дуже серйозному сенсі, але все ж таки коридор затемнень, він доволі серйоз, ну, серйозна штука. Королева мечів – це може бути ваша людина, з якою у вас може були якісь відносини, робочі стосунки, або ваша колишня людина, наприклад. Да? Дівчата, у вас це забере просто, також це може забрати якусь жінку з вашого життя, просто ви перестанете спілкуватися. Але все ж таки це ще про, мені здається, якусь холодність в ключі до людей, до чоловіків, до відносин, в принципі, так, ставлення. Це коли ми дуже багато мовчимо, можемо сказати пару слів і прийняти якесь рішення, але це рішення, знаєте, як ножом по серцю. Королева мечів – це доволі така холодна, агресивна жіноча енергетика. І ось цю енергетику або таку людину з вашого життя коридор затемнень може просто прибрати або забрати, щоб ви не спілкувалися або не бачились. Давайте ще подивимося, що, що ще означає королева мечів.
Восьмірочка жезлів. Це про якийсь рух. Може, ви до когось їздили, так? Може, це коли ми дуже багато навішуємо на себе справ і з такою холодною головою починаємо багато чого робити, так? І нам здається, що, о Господі, я все вспію, я все зроблю, я все вмію, я все змогу, так? А... Не навішуйте на себе лишнього. Але, в принципі, цей момент і цей стан може з вас сам по собі піти від вас, так? Королева мечів – це ще, розумієте, це ще пов'язано з військовими, з врачами, або з лікарями, або з юристами. Щось пов'язане з цим. Мож, ну мені щось здається, що це більше війна, тому що тут карта руху вперед, і така вона доволі активна карта. Може, щось забере в вашому житті е, ось ці військові дії. Або ви просто перестанете так близько приймати це до свого серця, тому що вас це може, може ранить. Да? Ну, на дні колоди четвірочка мечів. Е- Не хочу я якось вас огорчать, але це реально може бути, що якась стара людина в вашому житті вже піде від вас. Такий момент може бути. Ви повинні зараз не розчаровуватися, розстраюватися, да? Ви, може, якось побережіть цю людину, або допоможіть цій людині. Якимось чином цього, дабы избежать этого. Да? Може бути таке, що ви перестанете бути такими активними і агресивними, а просто будете в цей період більш спокійними, більш роздумливими. Може, взагалі не захочете нічого робити. Може, ви захочете займатися медитацією, або захочете займатися якимись, ну, диха-, дихальними вправами для того, щоб заспокоїти себе, так? А, може, це, я називаю цей стан подивитися вглиб себе. Подивитися, як, як там поживає наша сердечна чакра анахата, чи відкрита вона, чи не відкрита вона у вас. І ви зрозумієте, що, може, ви серцем своїм закриті до людей, до кохання, до всього іншого. Так що, не дивлячись на те, що тут є якийсь негативний аспект, ще може бути такий аспект, що просто підуть від вас якісь дуже активні дії, активні справи, ви просто захочете побути в стані спокою. Ну, в принципі, все. Що принесе вам а, коридор затемнень?
Що принесе для вас, раки, коридор затемнень? Що принесе для вас, раки, коридор затемнень? Семірочка мечів. Ну, ось бачите, ви можете від чогось дуже сильно закритися і бути в такому стані своїх думок, аналізу. Це ще карта дуже сильно говорить про якісь накручування себе, так? Якщо, ну, знаєте, цей стан потрібен на якийсь момент часу для того, щоб ми все розклали по полочках, все проаналізували, як ми себе поводимо, як наше життя рухається, як ми себе поводимо на рахунок наших близьких людей, кохання, роботи, все інше. Але якщо довго залишатися в цьому стані, ця карта плавненько переходить в стан параної, недосипів, поганого почуття, головний біль і все інше. Вам потрібно виходити з цього стану і постарайтеся, а, продумавши якийсь план дій і в своє життя, вийти з нього. Якщо у вас не виходить і вам хтось пропонує допомогу з ваших близьких, піддайтеся цій допомозі. Вони нічого поганого вам не зроблять. Що ще означає для вас восьмерочка мечей? Двійка кубків. Ну, ви знаєте, це може якісь дуже довгі роздуми у вас були на рахунок якихось відносин, стосунків. Мені щось здається, що та людина, за якою ви, наприклад, або сумували, або думали про неї дуже багато, накручували себе, у вас були якісь страхи або жаль. Ця людина буде у вас в житті, вона може повернутися до вас в життя, так? Може, у вас якось налагодяться відносини. Але якщо ви розійшлися, ви просто будете дуже багато думати про це. То ви виходьте з цього стану, того що десяточка жезлів говорить, ти насправді рухаєшся в гарному направленні, але постарайся з себе цей тягар скинути. Будуй щось нове, бо в тебе тут вже переход іде в якусь, на якийсь новий етап твого життя. І це реально може стосуватися і кохання, і якихось творчих твоїх проєктів, і може відношення, знаєш, до матеріального а, і внутрішнього в твоєму житті. Може, ти змінюєш свій, ем, свої цінності, свої погляди на це все, так? І будеш це все обдумувати, але не, не йди в ці страхи. Бо цей момент, звісно, ну, з нього дуже важко виходити потім. Люди просто в, в цьому стані дуже сильно закриваються від соціуму і перестають якось жити своїм життям.
Але може бути таке, що людина повернеться в ваше життя, і ви вийдете на новий етап відносин. Такий момент теж може бути. Будьте уважні. Давайте далі, раки. Як себе поводити в цей період часу? Як себе поводити в цей період часу, раки? Як себе поводити в цей період часу, раки? Старший аркан Сонечко говорить про те, що треба бути сонечком. Треба бути людиною, яка, не дивлячись на якісь негаразди, негатив, все одно світить цим сонцем в майбутнє. Вона освічує не тільки собі шлях, а ще й шлях іншим людям. Вона може бути такою, як трошки навіть дитиною, так? Це коли ми розуміємо, що що б в житті не ставалося, а в найкраще вірити потрібно завжди. І вам говорять, що будьте ось цим сонечком. Прокидайтеся зранку, ви прокинулись, ви вже сказали собі дякую, я прокинулась, Всесвіт, я тобі дякую, я прокинувся або прокинулась. І ось таким настроєм йти, йти далі, цінувати життя, розумієте? Бо по сонечку це вже потім притягує і гарний настрій, гарних людей, і здійснення мрій. Єдине, що не будьте дуже надмінними або гордими. Ось цей момент вам може заважати. Хоча я не думаю, що ви такі. Бути сонечком, вірити в найкраще. Коли ось з такої позиції дивишся на життя, то все інше якось складається навіть дуже-дуже класно, так? Що ще означає для вас старший аркан сонечко? Туз мечів. Ну, туз мечів вам говорить про... Е, ви можете отримати якийсь шанс. І шанс цей пов'язаний з, з тим, що ви дуже сильно хотіли. Різке прийняття рішення. Прийня... Рішення, про яке ви думали, так? Вам тут говорять, якщо ти будеш приймати якесь рішення, доволі серйозно в твоєму житті, приймай його з позитивного настрою. З позитивного настрою не тільки до себе, і до іншої людини, або проєкту, або ще чогось. Так? Тільки з позиції, що ти бажаєш добра і всім іншим, і собі. Ось якийсь такий момент. Да? Ось бачиш, в тебе йде вибір. Може, ти вибираєш щось або когось, може, тебе вибирають. І тобі говорять, що ти, може, хочеш вийти з цього вибору, якщо тебе вибирають, наприклад, да? Між тобою і ще кимось, наприклад. То ти приймай якісь різкі рішення, яке скажімо так, поставить точку в цій ситуації, да? Але тільки з позитивного настрою. Якщо ти вибираєш, вибирай зважено, продумано, з позитивом, з гарним настроєм, і тоді це буде не як щось різке або агресивне в твоєму житті, а буде як правильно в свій час прийняти рішення. Ось якось так, раки. Ну, взагалі непогано, але це, це потребує е, якогось свого контролю. Так, це мені ось випала карта Колесо Фортуни, вона говорить про те, що це може бути якась ситуація з минулого або ситуація доволі для вас значима, кармічна. Давайте далі. Як себе не поводити, раки? Як себе не поводити, раки? Цей коридор затемнень. Король жезлів. Не будьте такими дуже сильно активними, агресивними. Жінки, постарайтеся не бути в такому а, чоловічому стані, в чоловічій енергетиці. Ви, чоловіки, постарайтеся, знаєте, королі жезлів, вони часто ще люблять щось зробити, а потім подумати. Ось старайтеся все ж таки думати перед тим, якщо ви щось будете робити, і це стосується якихось дій. Вияснення отношень, робота, стосунки, вклад грошей кудись, покупка чогось. Старайтеся обдумувати, а потім тільки приймати рішення і діяти. Того, що швидке прийняття рішення, ви потім сядете, подумаєте, боже, що я не робила або не робила, ви зрозумієте, що вам, скажімо так, це під, підкошує трошки ваше життя <laughs> або ситуацію у вашому житті. Що це ще стосується король жезлів? Ну, Верховна жриця. Дивіться, для когось це е, може стосуватися таємних відносин. Це коханка, може ви коханка, а може у вас, або ви коханець, або у вас є коханка, так, ну, в такому ключі. Е, як себе не поводити? Перестати йти в ці стосунки, несерйозні стосунки. Перестати, е, може хтось закриває свою кохану людину від когось, не показує їх людям або соціуму. Вам говорять тут, перестаньте цю людину е, скривати. Да? Е, вам потрібно цю людину навпаки показати або родичам, або соціуму, що ви не один, або не одна. Так? Е, тут вам говорять не, Скритні відносини для вас табу. Скритні відносини виводьте на те, щоб всі їх побачили, так? Якщо у вас такі є. Або якщо це для вас не серйозно, просто виходьте в них. Тому що король жезлів – це доволі сексуально активний архетип, сексуально активна людина. І це може казати вам про те, що ви в нього може бути, можете бути таємною жінкою. Вам потрібно з цього стану виходити. Наприклад, ви маєте такі стосунки з цією людиною. Якщо ви, чоловіки, в таких відносинах, вам тут говорять, перестаньте це робити. Будьте націлені на більш серйозне, беріть відповідальність за свої вчинки. Так. Того, що кожна зустріч і, в принципі, ця ситуація вас може призвести до ось такого стану, стану накрутів, стану жалю, болю. У вас вон виходила вісьмірочка мечів, а далі йде дев'яточка мечів. Ось це про це говорить. А також ця карта ще може казати, що насправді все погане вже позаду, все саме погане, що ви переживали, воно позаду. Вам просто потрібно вийти з цього стану, і ці страхи самі себе, скажімо так, їх не буде. Не буде цих накручувань, поганого сну, нервотрепки і все інше. Ну, просто пройде. Давайте далі. Що потрібно змінити вам, раки, в цей коридор затемнень? Коридор затемнень діє місяць до і місяць після того періоду, який назначений для нього, так? Тому це для вас буде гарний шанс щось поміняти після, а може ще й в момент цього затемнення. Що потрібно змінити ракам? Четвірочка мечів. Е, знаєте, вона у вас, бачите, випадала. Стагнацію. Е, інфантильність, нічого не хочу, нічого не роблю, багато сплю, багато відпочиваю, нікуди не вкладаюся своєю енергією. Це не говорить про те, що вам не потрібно, як я казала, там, дивитися в себе, ізучати себе, да, своє тіло, свої почуття. Потрібно. Але не бездіяти, розумієте? А ви тут бездієте, ви тут просто лежите, нічого не робите. Ця карта дуже сильних обдумувань. Тут ще говорять вам, тобі потрібно перестати багато думати, а більше діяти, більше займатися, може, спортом, своїм е, питанням, да? Своїм тілом, своєю зовнішністю. Ось в якомусь такому ключі. Що ще означає четвірочка мечів? Так, от Паж Пентаклів, він говорить, Почни щось вивчати нове. Вкладись кудись грошима в якесь навчання. Або склади собі план дій, як ти хочеш рухатися до своєї мрії або до своєї цілі. Пажи, вони, це дуже така дитяча енергія, але все ж таки вона говорить про вивчення чогось і складання при цьому планів. Планів на те, як я буду діяти, так? Роздивіться той шанс, роздивіться ту мрію, яка у вас є, дайте їй змогу ожить, да? Оживіть її. І на дні колоди у вас колесо фортуни, воно говорить вам: піддайтеся Всесвіту, піддайтеся цьому колесу сансари. Як, куди воно поверне, так і буде. Ви просто займайтеся своїми справами, займайтеся собою, своїми планами, грошима, матеріальним, чимось стабільним. І по колесу фортуни, ви знаєте, це може статися щось, ну, не так, як вам здавалося, не так, як ви думали, не так, як ви боялися або не боялися. Колесо фортуни крутить так, як йому хочеться. І цей момент треба приймати. Не контролювати, не обдумувати, не сперечатися з Всесвітом, а дати змогу йому діяти так, як потрібно вам. Причому при, е, при цьому всьому, звісно ж, мати якісь свої цілі і мрії, так? Але все одно розуміти, що Всесвіт нічого поганого вам не бажає, якщо ви не бажаєте цього Всесвіту. Ну, в принципі, все, раки. Це був такий маленький прогноз для вас. Я сподіваюся, що це була якась для вас доволі е, значима підказочка. Пишіть, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Для мене, для мене це важно, важливо, важно. Всім бажаю миру, всім бажаю добра. Люблю, цілую. Ой.